Сьогодні, двадцять восьмого вересня, стартує перший етап традиційної регати імені адмірала Макарова, де видатні яхтсмени мають змогу позмагатися за кубок першості, тож побажаємо їм успіху та попутнього вітру. Парусний спорт займає одне з найголовніших місць у спортивному житті університету. Вже двадцять два роки традиційно Національний університет кораблебудування проводить регату імені адмірала Макарова при підтримці Миколаївської обласної федерації вітрильного спорту. Кожного року найвидатніші яхтсмени збираються в яхт-клубі для здобуття кубку імені адмірала Макарова.
У нас є е, свій флот, сім крейсерських яхт, і є ще такі великі яхти, як «Ікар», яка пройшла кругосвітку вперше в Радянському Союзі. Зараз вона перебудовується. Також у нас є сама велика яхта в Миколаєві, це «Антарктика». Ми ж кораблебудівний університет, тому у студентів, у дітей треба виховувати любов до всього, що вони будуть будувати в майбутньому, це до яхт, до кораблів і суден.
Свято розпочалось з урочистого підняття прапору під державний гімн та привітань учасників ректором і головою судді.
Хочется еще раз от имени Парусной Федерации поблагодарить университет и участников регаты за многолетнюю поддержку организации этих соревнований. Эта гонка интересна в первую очередь тем, что она проходит в наиболее тяжелых погодных условиях за весь сезон. Сегодня ветра нет, но температура достаточно низкая.
Після чого учасники приготувалися до старту. У змаганнях приймали участь двадцять вісім яхт з досвідченими спортсменами та новачками, які наполегливо змагались за кубок першості. Як голосить девіз змагань, головне не перемога, а участь.